21 на годиннику, 16 на календарі. Підсумовуємо день, що минає, разом з журналістами Першого західного. Вітаю вас. 600 днів жаху повномасштабної війни, боротьби, виживання та надії. Українці захищають свою землю від російських терористів. Сполучені Штати Америки обіцяють нам в цьому допомагати, а рашисти не втомлюються обстрілювати цивільне населення. Далі більше у нашому традиційному огляді. Російські найманці масштабно обстріляли територію України за минулу добу та вночі цієї. Постраждало 12 областей. Майже 100 вибухів зафіксовано на прикордонні Сумщини. Понад 130 ударів по кількох десятках населених пунктів окупанти завдали на території Запорізької області. Дніпропетровщину ворог атакував ракетами, артилерією Харківщину. Понад 200 обстрілів на себе прийняли Херсонщина та Луганщина. А це страшна буденність Авдіївки. На розбомблені будинки та постійні пожежі люди вже ніяк не реагують. Для них це звичайний пейзаж.
Вань, бери документы, спускайся.
За допомогою октокоптера, дрона із 8 пропелерами, українські військові попилять російську техніку. На цих кадрах видно, як підірвали дві самохідні гаубиці. Вартість однієї коливається в межах 3-4 мільйонів доларів. А так наші воїни збивають рашистські безпілотники за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10». СБУ затримала в Херсоні зрадницю. Жінка допомагала окупантам коригувати у місті удари по критичній та житловій інфраструктурах. За державну зраду зловмисницю можуть довічно запроторити за ґрати. Сполучені Штати Америки допоможуть обом. Джо Байден відповів журналісту на запитання, чи зможуть США одночасно підтримувати Україну та Ізраїль.
We're the United States of America, God.
Заради Бога, ми США, наймогутніша нація в історії світу.
Nation in the history, not in the world, in the history of the world.
Ми можемо подбати і про те, й інше, і при цьому зберегти нашу міжнародну оборону.
The history of the world.
Ми маємо можливості для цього.
We can take care of both of these and still maintain our overall international.
Ми зобов'язані це зробити. І якщо не ми, то хто це зробить?
We have the capacity to do this, and we have an obligation to. And if we don't, who does?
Викрадені росіянами українські діти їдуть додому. Катар допоміг повернути 4. Операцію вдалося здійснити через посольство Катару в Москві. 65-річна американська співачка Мадонна підтримала Україну. Поп-діва на одному із своїх концертів у Лондоні обгорнулася синьо-жовтим прапором, пройшлася сценою і декілька разів із піднятою догори рукою проскандувала: «Немає страху».
No fear, no fear, no
Четверо людей загинули і троє поранено. Смертельна ДТП трапилася 15 жовтня на трасі Львів-Трускавець поблизу Дрогобича. Зіштовхнулися автомобілі Toyota Land Cruiser, яким кермував 43-річний киянин, та Volkswagen Caddy. За його кермом був 56-річний мешканець міста Рава-Руська.
Водій автомобіля «Тойота», 43-річний мешканець міста Києва, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з автомобілем «Фольксваген». Водія «Тойоти» затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, призначено експертизи, триває досудове розслідування.
У «Фольксвагені» було шестеро людей. Водій та дві пасажирки загинули на місці трагедії. Ще одна 60-річна жінка померла у лікарні. Інші двоє отримали поранення. Також тілесні ушкодження отримала і пасажирка «Тойоти». Керманич же залишився неушкодженим. До слова, водія «Тойоти», який і виїхав на зустрічну смугу, на день раніше, 13 жовтня, зупинила патрульна поліція Львова.
Патрульні поліцейські зупинили автомобіль Toyota Land Cruiser за порушення правил дорожнього руху його керманичем. Під час спілкування з 43-річним громадянином патрульні помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Він погодився пройти перевірку в медичному закладі. Результат медиків позитивний.
За повідомленням правоохоронців, це вже вдруге водія «Тойоти» протягом року затримали в стані сп'яніння за кермом. До того ж, він позбавлений водійських прав і тепер за вчинену дорожньо-транспортну пригоду йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Таки новий на Львівщині призначили нового начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ним став полковник Артур Ніязов.
Із призначенням на посаду Артура Ніязова привітав керівник Львівської ОВА Максим Козицький. Раніше полковник Ніязов був начальником відділу планування оборонних ресурсів штабу військової частини А-0796.
Нагадаємо, перед полковником Ніязовим обласний центр комплектування очолював Герой України полковник Денис Чаюк. Він перебував на посаді трохи більше місяця, а нині пішов на підвищення і став заступником командира військової частини А-4767. Клінічний центр дитячої медицини очолив Роман Кізима. Він став виконувачем обов'язків генерального директора. Його заступником стане Дмитро Квіт.
Нагадаємо, надкластерну лікарню створили на базі двох обласних дитячих лікарень – Охматдиту та Західноукраїнського спеціалізованого медцентру. Рішення про об'єднання прийняла Львівська обласна рада 19 вересня.
Щоб наші комунальні заклади могли існувати і конкурувати, нам важливо, щоб вони були сильними і щоб кількість пацієнтів була тут великою для того, щоб покривати видатки, які сьогодні є в даному закладі.
Загалом у двох медичних закладах працює понад 1000 осіб персоналу. Попри об'єднання лікарень, Роман Кізима обіцяє не проводити скорочення штату і насамперед працювати над тим, аби поліпшувати якість надання медичних послуг.
Ми будемо розвивати усі напрямки дитячої медицини, які доступні. Якщо Західноукраїнський центр принесе свої, скажімо, рідкісні захворювання, онкологію, гематологію, трансплантацію органів та кісткового мозку, то Охматдит в подальшому розвиватиме ургентну допомогу, усі хірургічні напрямки.
Додамо, що Роман Кізима працює у Західноукраїнському спеціалізованому медцентрі понад 14 років. Він дитячий онколог.
Потягом зі Львова до Варшави із однією пересадкою на станції Рава-Руська. Відтепер вирушити в таку мандрівку можуть усі охочі. Скільки вартуватиме поїздка, як проводитимуть прикордонний контроль та чи поїде другий потяг, якщо перший затримався. Дивіться в сюжеті Марини Ванцурик.
Довгоочікувана мить прибуття на колію потяга сполученням Львів-Варшава. Пасажири от-от вирушать у мандрівку першим рейсом. Згідно з графіком, у столиці Польщі будуть за 9 годин.
Я сама з Полтави, і тепер дорога кудись за кордон триває дуже довго. І це дуже зручно, що маємо повноцінне сполучення. Це значно скорочує час і доступність доїхати туди назад.
Отож, до від'їзду лічені секунди, перевірка готовності і зрештою...
Поїхали. Збувається? Давай з Богом.
Пасажири зайняли свої місця. Хтось працює на ноутбуці, до слова, у всіх вагонах є інтернет від Старлінка. Хтось читає книжку, а хтось насолоджується часом для розмов. Перше, що кажуть про поїздку, дуже зручно.
Це перший наш такий досвід з дитиною. Тому я дуже рада так, що з'явився цей напрямок, саме от коли я перший раз поїхала з дитиною, і от, будь ласка, на потязі. Це дуже зручно.
Тут більше місця, також можна вільно скористуватися вбиральнею, можна скористатися вагоном-рестораном, можна походити трохи, і дитині трохи цікавіше насправді.
За потреби у вагонах можна підзарядити свої гаджети та зігрітися гарячими кавою або ж чаєм. Та окрім комфорту, пасажирів надзвичайно тішить швидкість доїзду.
Це, звичайно, що в рази зручніше, ніж автобусом добиратися. Ти можеш розрахувати час поїздки, ну, чітко зрозуміти, там немає такої ситуації, стоїмо на кордоні 2 години, та, чи 12, ну, бо як автобус, допустимо, не вгадаєш.
За словами представників Укрзалізниці, маршрут Львів-Варшава – один із найзатребуваніших. Колись таке міжнародне сполучення було, але відновити його вдалося лише через 18 років.
Це починалось просто як з ідеї, і кілька мільйонів коштів бюджету місцевих громад і області, а вилилося майже в 100 мільйонів реконструкції для нас, для України. Зроблено 9 кілометрів залізничних шляхів, відремонтовано вокзал Раві-Руський, зроблено зручні пересадкові платформи.
Оскільки маршрут один, а потяги два, виникає питання, чи не поїде другий потяг без пасажирів першого.
Навіть квиток, коли люди купують в нашому додатку, це світиться як маршрут з пересадкою, можна відразу взяти ці два квитки. Вони синхронізовані. За обидва маршрути відповідає Укрзалізниця, це законтрактований нами перевізник, вони завжди чекатимуть один одного, тому з точки зору людей на них можна дивитися як на єдиний наскрізний маршрут.
Отож, зі Львова до Рави-Руської заїжджаємо за 1,5 години. Далі, як вказано на сайті Укрзалізниці, час відправлення наступного потяга через 32 хвилини. Як це насправді, зараз перевіримо. Сама пересадка відбувається дуже просто. На сусідній колії пасажирів зі сторони Львова уже чекає поїзд польського перевізника. Документи прикордонники перевіряють уже у вагонах, точніше беруть їх та...
І йдуть на місце оформлення. В цей час всі знаходяться в потязі. Це один із варіантів. Інший варіант – це ті пасажири, які будуть придбали квитки з Рави-Руської. Вони будуть оформлятися в будівлі вокзалу, в залі спеціально облаштованому, де встановлена зона прикордонного контролю.
Щодо чоловіків призовного віку, процедура перевірки дещо інша.
Ми мусимо вивчити їхні документи, підстави перетину кордону. Ми їх будемо більше забирати до себе, тому що є необхідність там відеозаписів і там копіювання, можливо, документів.
Додам, що за рейс в одному напрямку обидва потяги можуть перевезти 204 пасажири. Є місця першого та другого класу. Вартість поїздки стартує від 1000 гривень. Цього разу потяг до Польщі вчасно не виїхав. Замість обіцяних півгодини перевірки вийшло більше години. Кажуть, що було багато організаційних моментів, але надалі графіку дотримуватимуться. Можливо, за потреби залучатимуть більше прикордонників. До речі, перевірятимуть вас і хвостаті інспектори. Марина Менцурик, Олег Гасюк, програма «Очі».
Помешкань для внутрішньо переміщених осіб побільшало. У селищі Лопатин, що на Червоноградщині, відремонтували гуртожиток, який є в підпорядкуванні Добротвірського професійного ліцею. Тепер там з комфортом мешкатимуть не лише місцеві учні, а й внутрішньо переміщені особи зі сходу країни. Ще донедавна, пригадує директорка Добротвірського професійного ліцею Оксана Гречаник, на цю будівлю без жалю неможливо було дивитися.
Повністю будівля, яка була в грибку, не було гідроізоляції, погане опалення, відповідно, ніяких умов для проживання.
Нині споруду не впізнати. За 12 мільйонів гривень тут зробили капітальний ремонт. Гроші виділили з обласного бюджету.
Замінено дах був, фасад, внутрішні роботи, двері, вікна, гідроізоляція, Облаштування території.
Також, але вже за благодійні кошти для Лопатинського гуртожитку придбали холодильник, морозильні камери, кухонну плиту, мікрохвильовку, пральні та сушильну машини. Відтак тепер в 11 кімнатах з комфортом можуть мешкати до півсотні осіб, як місцевих учнів, так і внутрішньо переміщених осіб.
Це одне з 20 з чимось приміщень, які ремонтувались цього року по програмі ремонту училищ професійно-технічної освіти як для студентів, так і внутрішньо переміщених осіб. Більше 100 осіб за час війни перебувало саме в цьому приміщенні в дуже жахливих умовах. На даний момент відремонтовано.
У наших домівках знову стане тепло, і ми зможемо гріти руки до батареї, адже у Львові 16 жовтня стартує опалювальний сезон.
Тепло подали вже до 60% житлових будинків і орієнтовно до половини закладів освіти і охорони здоров'я.
Фізично теплопостачальні підприємства протягом сьогодні і завтра подадуть теплоносії до ввідних пристроїв усіх будинків. А вже уповноважена особа від будинку чи управляюча компанія, ОСББ, ЖБК, вони для себе приймають рішення.
Тож мешканці самі можуть вирішувати, брати подане тепло уже чи ще ні.
Попри біль втрати, пам'ятати, щорічно 15 жовтня вшановуємо пам'ять дітей, які померли під час вагітності або невдовзі після народження. У Львові такі заходи традиційно влаштовує громадська організація «Перинатальний хоспіс. Слід життя».
Любити аж до кінця. Ті маленькі серця, що так і не побачили цей світ або ж бачили його так мало часу. Ті маленькі ніжки, що з'явилися лише на якусь мить, але залишили свій слід у житті.
Наша організація «Слід життя» об'єднує тих батьків, які втратили дитину під час вагітності або після неї. І таким чином, коли ми згадуємо, ми виліковуємо цю біль, яка залишилася після втрати.
Мало хто знає, як спілкуватися з такими батьками, з нами, як підтримати.
А батьки, які втратили дітей, вони не мають місця, часто не мають місця, де вони можуть своїх діток згадати, поговорити про них, віддати їм шану.
Щорічно о 7 вечора 15 жовтня вечірні сутінки освітлює хвиля пам'яті та любові до немовлят, які відійшли у засвіти.
Для мене це як можливість побути поруч з нашою дитиною, немов, ну, як
Якось доторкнутися, приєднатися.
А ще нагадати собі та всьому світу імена тих маленьких янголів, те, про що не дуже часто говорять, і водночас те, що так сильно болить.
Дві медалі з чемпіонату світу – такий здобуток львівської парафехтувальниці, віце-чемпіонки Паралімпійських ігор 2020 Наталії Морквич. Серед найкращих у своєму класі Наталія змогла здобути дуже важливу для себе нагороду і ще й допомогти вибороти медаль своїй команді.
На нашу зустріч Наталія Морквич приносить свої дві свіжі медалі чемпіонату світу – срібло і бронзу. Перша командна в шаблі, друга особиста в рапірі. В такий здобуток спортсменці ще перед поїздкою в Італію було важко повірити.
Десь внутрішня Наталя відчувала, що завоює медаль, але я ні. Останній старт перед чемпіонатом світу. Я повернулася за дуже довгий час без медалі. І десь навіть таке відчуття, що все, <laughs> можливо, йде моя спортивна кар'єра на спад. І ця медаль, вона дала мені віру.
Чемпіонат для Наталі почався з поразки у особистій шаблі. В 1/16 вона програла колезі за збірною Євгенії Бреус. Та пізніше Наталя вже в команді з Євгенією, Надією Дьолох і Оленою Федотою Ісаєвою здобула срібло. Лише у фіналі українки поступились потужній китайській четвірці. Не обійшлось без китаянок і в особистих двобоях Наталі. За вихід в 1/8 фіналу вона поступилась представниці Китаю, але ще мала шанс здобути бронзу у втішних зустрічах. Цією нагодою львів'янка скористалась і 4 наступні поєдинки виграла.
Я не вірила, мабуть, кожний бій. Я десь так, ну я зараз точно, мабуть, програю. Але я просто розслаблялась, і від того, мабуть, що я була настільки розслаблена, я просто вигравала. І я не думала про перемогу. Якось навіть коли я завоювала бронзу, я не до кінця усвідомила, що я її виграла.
Так Наталя урізноманітнила повністю китайський п'єдестал в особистій жіночій рапірі. Загалом ж у чемпіонаті світу з фехтування на кріслах колісних взяли участь команди 34 країн. Українська збірна виступила у складі 16 спортсменів і посіла третє командне місце з 7 медалями – золотом, 3 срібними і стількома ж бронзовими нагородами.
Фехтуйте, але з розумом. Це все на сьогодні. До завтра. На все добре.